Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю! Зараз час новин на С Т С. Мене звати Юлія Єлізаренко. Наша редакція вже зібрала найцікавіші події п'ятниці, другого червня, життя Сумщини, і готові розповісти вам. Далі докладніше про таке. Сумські маршрутки таки поїдуть по чотири гривні. Біля будинку сумчан можуть опинитися могили. Для онкохворих дітей сумчани зібрали тридцять сім тисяч гривень. Сумський день Ікс. Здійснилося те, чого так боялися сумчани та чекали перевізники. Уже завтра, третього червня, міські маршрутки поїдуть по чотири гривні. Чи принаймні повинні поїхати. Справа в тому, що ані сумчани, ані водії тих же РУТ точно не знають, коли який тариф буде діяти. Різні точки зору збирала Юлія Настенко. Від неї подробиці.
Суцільна плутанина – саме так вже ознаменували сумчани повідомлення про новий тариф на пасажирські перевезення у сумських маршрутках. Справа у тому, що виконком нещодавно проголосував за підняття вартості до чотирьох гривень. Люди такій новині зовсім не зраділи.
Ви представляєте, скільки це грошей треба на один проїзд? Это ж с ума сойти.
С одной стороны, это правильно, потому что дорожает все. А с другой стороны, сначала бы людям зарплаты подняли, а потом уже проезд. А то ж скоро пешком будем ходить.
Давно вже стоїть проблема, тому що невідомі е, дійсні доходи перевізників. І мені здається, що все-таки вони занижують свої доходи, і тому е, три гривні для Сум з урахуванням довжини маршрутів якраз приємлема ціна.
У мене пенсія невелика, і для мене це буде теж ж. Будуть немаленькі кошти.
Перевізники ж, не гаючи часу, вже розвішали оголошення про підвищення вартості у рутах. Водії ж подробицями ділитися не поспішають. Скажіть, будь ласка, яка вартість проїзду? Три гривні, а коли чотири буде? Казали, що вже міськрада рішення. А ось водій цієї маршрутки взагалі, здається, не знає, коли і за яким тарифом возитиме сумчан. У його машині висить ось таке оголошення. З третього червня вартість проїзду становитиме чотири гривні. А ось пасажирам він доносить зовсім іншу інформацію.
Я вибачаю, скажіть, будь ласка, а яка вартість проїзду сьогодні?
Три гривні.
А коли чотири буде? Казали, що вже рішення є.
двадцять шістого, вон читайте.
двадцять шостого. У відділі логістики міськради кажуть, коли отримали розрахунки перевізників, провели свої перевірки і нарахували орієнтовну вартість проїзду у майже п'ять гривень. Проте виконком проголосував за чотири.
Враховуючи пасажироперевезення на рівні шістдесят мільйонів, те, що надавала нам п'ять-шість років тому Державний наш університет та Харківський автодорожній університет, ми, застосовуючи ці розрахунки з пасажиропотоком шістдесят мільйонів, виходили на цифру чотири шістдесят шість.
На сайті міськради нещодавно опублікували рішення виконкому. Згідно з ним, вартість проїзду у всіх маршрутках все-таки чотири гривні. При цьому рішення набуло чинності після його публікації на офіційному сайті, тобто ще ввечері першого червня. Тож чого чекають перевізники і коли планують брати більше, невідомо. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Замість обіцяного євродвору – глибока калюжа. Мешканці будинку двадцять вісім, що по вулиці Труда, чекають новенького двору із плиткою уже другий рік поспіль. За цей час прибудинкова дорога перетворилася на суцільну калюжу. Зневірені пенсіонери готові йти на неординарні вчинки, аби тільки їх двір нарешті полагодили. Деталі побачите просто зараз.
Замість дороги – калюжа. Такі щоденні реалії подвір'я по вулиці Труда, двадцять вісім. Проблеми із дорогою тут круглий рік, розказують місцеві.
Сходи весною, тут взагалі капець. Утром замерзло – плавають. Днем розтало – теж плавають. Хоч байдаркою. Не перейдеш не, нічого.
Євродвори тут обіцяли зробити, як тільки покладуть новий асфальт на Труда. Минув рік, а діла немає. Дійти до дитячого майданчика у дворі досить непросто.
Діти воно по калюжах лазять, усі грязні, мокрі. Родителі ругаються.
Місцеві кажуть, цьогоріч їх двір до титульного списку на ремонт включили, але півроку пройшло, а у дворі ще й кіт не валявся. Місцеві пенсіонери доведені до розпачу. На власному прикладі показують, як це воно – жити у таких умовах. На гостини запрошують і мера.
Олександр Ніколайович, приходьте до нас на Труда двадцять вісім, і ми з вами босячка побродимо по цій калюжі. Тут не так-то багато й роботи, ми б і самі зробили, але пенсія не дозволяє.
Запрошення від пенсіонерки ми передали міському голові. Наразі він у відрядженні, ситуацію пообіцяв прокоментувати у вівторок. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Могили прямо під вікнами. Сумчани, які живуть у будинку три по вулиці двадцять років перемоги, благають не зносити їх підвальні приміщення. Їх будинок розташований поряд з кладовищем. Та, за їх словами, скоро могили вже будуть під вікнами. У ситуації розбиралась Ірина Котлярова.
Мешканці занепокоєні тим, що біля їх вікон скоро будуть могили. Показують, у них будинок дуже старий, він не витримає будь-яких розбудов поряд. Днями на їх під'їздах повісили оголошення, у яких попереджають про ремонтні роботи. Прибудинкову територію хочуть зробити частиною центрального кладовища.
Очень печально, что так э, наши городские власти не заботятся о нас и э, хотят снести забор, хотят снести пом- эм, вот эти вот сарайчики, которые... Ну, потому что дышать. А чем мы будем дышать? А чем мы будем вообще как бы жить, как мы будем? Дом наш нельзя тронуть, потому что он же с тысяча восемьсот семидесятого года.
Заїде сюди бульдозер, він рухне стіна повністю. Там же такі люди є лежачі.
При розбудові нашого двора знести наші підсобні ці погріба, ну це ще не дуже страшно. Хотять за счет жилого двора увеличити територію кладовища, яке закрите. Норма захоронення составляє двісті-триста метрів, це з офіційних істочників. У нас тут дванадцять-десять метрів до могил. Дихаємо трупним ядом, у нас маленькі діти.
Одразу за парканом кладовище, могили похованих героїв наших сумчан. За рахунок цього двору збираються розширити алею героїв АТО. Місцеві проти, адже на цьому місці у них підвали.
Картошечка здесь хранится, огурчики, видите? Варенье и другие припасы, потому что кухни темные, держать негде, очень тесно.
Здесь живут э, в основном одни пенсионеры. Сейчас несут вот это. Э, в любом доме должно быть предусмотрено погреба. Их здесь нету, поэтому они здесь есть. Вот эти погреба, они узаконены к этому дому. Вывесили, все, будем сносить.
Сказали, дванадцятого числа приїдемо вашу, Вашого не будемо питати даже
Вот так. Они ставят просто перед фактом.
Ще от, Пожалуйста, увагу.
согласие. Прийдемо, знесемо полтора метра від е, дома, поставимо ограждення триметрове, скала, чи як то вони сказали, Типа забора таку.
Забор, забор.
І все, знести оце. Куди? Ми і так трупним ядом дишимо. Товариші, пойміть нас правильно, в нас крик душі, поможіть нам, пожалуйста.
Мешканці стверджують, що не дозволять руйнувати і будуть відстоювати свій будинок, адже іншого житла у них немає.
Виведемо дітей, розкладушки там поставимо і хай нас давлять, хай розносять куди хочуть. Ну що це таке за безпреділ?
Конечно.
Заступник мера нам пояснив, на ділянці поблизу будинку створять меморіальну стіну, а не могили.
Треба зараз побачити проєктну документацію, побачити, скільки там буде розстояння. Якщо проєкт согласувався е, всіми структурними підрозділами там, е, і видержані всі норми, там, правила, Я не бачу тут проблем. Ну, треба подивитися просто на проектну документацію.
Тож, чи дослухається влада до вимог людей і яка буде їх доля, ми прослідкуємо. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
У Сумах невідомі розбили зупинку біля центрального універмагу. Тепер вона залишилася без однієї скляної стіни. Конструкції на початку вулиці Петропавлівської встановили навесні дві тисячі шістнадцятого зі скандалом. Тоді робітники ніяк не могли знайти дозвільних документів на зупинки. Втім, ними таки користувалися сумчани протягом року. Нарешті дочекалися. Більше двох років сумські чиновники намагалися створити комунальний центр догляду за тваринами. Із першого червня цього року він таки запрацював. Із чого планують розпочати роботу та яка доля чекає на безпритульних тварин міста, розкаже Альона Щербакова.
Знайомтеся, це очільник центру догляду за тваринами. Чоловік – колишній директор ка пе «Сумижилкомсервіс». Подібною справою займався і раніше. Також за його плечима більше п'ятдесяти років досвіду роботи на різних посадах та про свій вік говорити не любить.
Мені на сьогоднішній день повних шістдесят сім років. Я взагалі вже хотів трошки відпочити. Але мене знайшли волонтери і запропонували.
Пропозицію чоловік таки прийняв. Утім, його підприємство поки існує лише на папері, по факту ж є лише директор.
У мене немає рахунку в банку, у мене немає грошей на рахунку, у мене немає транспорту, у мене немає кабінету, немає телефону, немає нічого.
Співробітників шукають, а плани подальших дій уже є. Найперша задача – то захистити людей від собак. Методи будуть гуманні. У місті вестимуть облік безпритульних собак, поступово їх будуть стерилізувати. Мета установи – зменшити кількість постраждалих від укусів безпритульних тварин. Щодо притулків, із діючими планується співпраця, а до кінця року хочуть збудувати новий. Поки ж виділили лише територію для нього. Саме на цій території буде побудовано притулок для собак. Сьогодні тут лише забетоноване поле, лише щоб звести паркан, потрібно дев'яносто тисяч гривень. Поки грошей немає, а безпритульні тварини потребують захисту постійно. Минулого тижня у Глухівському районі підлітки намагалися спалити щеня живцем на вогнищі. А у березні у Сумах посеред натовпу людей чоловік розрізав собаку ножем лише за те, що вона його вкусила. У виправдання на засіданні суду казав, зробив це, бо не мав куди звернутися зі скаргою.
Хорошо, кому мне обратиться с жалобой, что меня покусала, покусала собака? Ну, если бы были соответствующие, соответствующие службы, я бы, конечно, пожаловался.
Відтепер Центр захисту тварин нарешті існує. Скарги та пропозиції тут приймають охоче. Трикутник взаємодії між владою, собаками та містянами нарешті є. Ми ж будемо пильно слідкувати за якістю його роботи. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
На Сумщині дитина загинула під колесами. У селі Земляне Краснопільського району чоловік збив на іномарці чотирнадцятирічного хлопчика та втік. Від отриманих травм неповнолітній помер на місці. Знайти машину допомогли друзі потерпілого, які разом з ним каталися на велосипедах. Описаний автомобіль знайшли у лісі неподалік місця злочину. Наразі водію загрожує вісім років за ґратами.
Чоловіку тридцять років, він мешкає в Краснопільському районі в одному з сіл, тож коли він повернувся додому, там на нього вже очікували працівники поліції. Спочатку він заперечував свою причетність до даного Д Т П, але потім зізнався, розповів, що побачив хлопця лише в момент зіткнення, а втік, бо злякався реакції місцевих жителів.
Програма «Доступні ліки у Сумах» працює вже два місяці, але з перебоями. Хворі не мають змоги не те, щоб отримати еліксир життя, а навіть знайти аптеку, де гарантовано дадуть препарати. Чому деякі аптеки міста не надають ліки за безкоштовним рецептом, дізнавалася Христина Опаренко.
Ця жінка перенесла два інфаркти. Для неї дійти до аптеки – справжнє випробування. Грошей на придбання вартісних ліків вона не має. Програма «Доступні ліки» стала єдиною надією отримати життєво необхідні препарати. У лікарні жінці виписали рецепт на пігулки, які хоч на деякий час покращать стан її здоров'я. Але отримати їх вона не може майже два місяці. Аптеки видавати препарат відмовляються.
Втроем стояли, стояли, в компьютер смотрели, потом одна пошла, видно, до заведующей, вернулась. Вы знаете, у нас нет этого лекарства. Я говорю, ну как это так, нитроглицерина? Это такое, что везде всегда, испокон веков, я вот за первый раз столкнулась, что вдруг его нет.
Ми пішли разом з жінкою в аптеку, яка за перевіреною нами офіційною інформацією з сайту охорони здоров'я бере участь у програмі «Доступні ліки». Спеціальної наліпки на аптеці ми не знайшли, як і безкоштовних препаратів. Потому что официальная информация есть, что ваша аптека заключила договор.
Где эта информация?
В интернете.
У меня такой информации нет. Когда она будет у меня, тогда мы будем отпускать лекарства.
Когда вы планируете заключать договор?
Ну, в ближайшее время.
Ну, программа работает с первого числа. Почему сейчас?
Программа работает, но у нас пока нет технической возможности.
Цю інформацію ми передали головному медику Сумщини.
Безумовно, я це питання підніму і перед міським відділом, ми це з'ясуємо. Проте, якщо аптека не заключала договору, в ній і не може бути повного переліку препаратів, які по програмі «Доступні ліки» йдуть. Є сьогодні ситуації, коли аптеки, які заключили договори, не мають повного асортименту ліків.
Ми ж надалі будемо слідкувати за виконанням програми «Доступні ліки». Якщо ви зіткнулися із подібною ситуацією, телефонуйте на гарячу лінію Ес Те Ес. Христина Опаренко, Олександр Олексієнко, новини Ес Те Ес.
Лікарні-привиди відійдуть тепер у минуле. Корупційні схеми закупівлі ліків з-за кордону зникнуть, а українцям не доведеться витрачати кошти на дороге та неефективне лікування. Це одні з основних пунктів медичної реформи. Як працюватиме система охорони здоров'я, дивіться в сюжеті.
тридцять першого березня Міністерство охорони здоров'я презентувало нову медичну реформу. Основна ідея полягає у тому, що держава починає прямі виплати медичним закладам за лікування кожного пацієнта. Фінансування планують з податків, які сплачують українці.
Нова система стосунків пацієнта, лікаря, лікаря, лікарні і всіх нас, і держави, вона міняється. І ми починаємо платити за послугу, за зроблене, за роботу. Ти нарешті починаєш більше працювати, більше заробляти.
Завдяки реформі має зникнути хабарництво у лікарнях та навчальних закладах. Між лікарем та хворим не буде готівкових розрахунків. Ліки ж планують купувати через міжнародні організації.
Сьогодні завдання дуже швидко впроваджувати ці реформи, приймати ті законопроекти, які знаходяться на розгляді Верховної Ради. А для того, щоб це можна було робити, для, для цього потрібно формувати відповідну суспільну думку, тому що суспільство має сприймати адекватно ті реформи, які впроваджуються.
Одне із ноу-хау медичної реформи – створення госпітальних округів. Завдяки ним хочуть навести лад у лікарнях районів і зробити так, щоб мешканці сіл та містечок також отримали доступ до якісної медицини. Наразі в області сформували шість госпітальних округів – у Сумах, Шостці, Конотопі, Ромнах, Охтирці та Глухові.
В цих районах є мамографи, в цих районах є комп'ютерні томографи. І я сподіваюся, що є два діагностичних центри обласних в Шостці і в Сумах. І я сподіваюся, що якщо ми отримаємо ангіограф в цьому році, то ми забезпечимо і північний кущ нашої області, і, власне, центр доступною реперфузійною допомогою.
Однак у медичної реформи є й недоліки, які ще потрібно допрацювати.
К этой реформе надо очень-очень осторожно относиться. Если уже принимать, мы должны все принимать и воспринимать ее. Если люди не воспримут ее, ну, любая реформа, вы же понимаете, да, она не будет иметь успеха.
Найбільше людей непокоїть відстань між госпітальними округами та певними населеними пунктами. Адже якщо людина у важкому стані, а у місті немає лікарні і треба проїхати не один десяток кілометрів до госпітального округу, лікарі просто не встигнуть врятувати чиєсь життя.
Люди сегодня обеспокоены тем, что эта реформа, она крайне недоработана. Они боятся остаться завтра вообще без какой медицинской помощи. И мы, депутаты областного совета, хотим, чтобы в этой реформе была услышана каждая районная больница, были учтены все ее возможные требования.
Наразі медична реформа вступає у дію поетапно, але невідомо, коли запрацюють усі пункти законопроекту, адже його ще не підписали. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Твори добро і даруй мрію. Благодійна акція сьогодні завершилася і зібрала більше тридцяти семи тисяч гривень для онкохворих діток. До збору коштів долучилося багато сумчан. Як усе було протягом двох місяців, бачила знімальна група Ес Те Ес.
Вчитель трудового навчання Наталя Хабленко стала ініціатором благочинної акції. В центрі реабілітації дітей-інвалідів її підтримали діти, батьки і педагоги. Вони створили власними руками квіточки як символ здійснення мрії у подарунок для онкохворих дітей. А потім зі скринькою для збору коштів Наталя Миколаївна зверталася до всіх небайдужих сумчан. Кожен з радістю підтримав і поповнював скриньку коштами. Знімальна група С Т С постійно була учасником процесу. Долучилася і до акції генеральний директор телекомпанії С Т С Лариса Охріменко.
С Т С теж долучається до цієї акції.
Серце з чарівними квіточками, скринька з коштами і листівки вирушають до гематологічного відділення обласної лікарні. У лікарні на сьогодні дев'ятнадцять хворих дітей. Скриньку відкривають і рахують кошти. Усього вдалося зібрати більше тридцяти семи тисяч гривень. Усі кошти поділили порівну на всіх дітей.
Нам это удалось. Я насколько благодарна каждому человеку. Это те люди, которые живут рядом со мной. И я, они еще раз убедили меня в том, что добро сильнее всего. То горе, которое переживают сейчас родители эти, это очень тяжело. Поэтому мы должны, мы обязаны находить в себе силы, находить в себе время. И вы знаете, жизнь, наверное, для того и дана, чтобы мы помогали.
Кожній дитинці з листівочкою передають кошти з кольоровою квіточкою, яка була символом здійснення заповітної мрії. Також малятам подарували розмальовки для їх дозвілля. Батьки і діти раді будь-якій допомозі.
Очень помогают эти акции. Я не знаю, за что бы я лечила этого ребенка. Даже вот полгода вот эти очень много ушло. Благодаря таким людям, как вот помогают нам и рисунками, и деньгами, и все очень-очень большое спасибо.
Помогают очень. Спасибо всем.
Раскраска антистресс. Будете с Назаркой раскрашивать.
А, мы такое любим. Мгм. Мы такое умеем.
Вот.
Большое спасибо. Огромное вам большое спасибо.
Організатор акції дуже вдячна всім, хто долучився, і закликає підтримати онкохворих діток. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
В неділю українці будуть відзначати зелені свята. Трійцю православні християни традиційно святкують на п'ятдесятий день після Великодня. Через це збільшиться кількість вихідних. Відтак третього, четвертого та п'ятого червня українці будуть відпочивати. Сумчан у ці дні очікує перемінна хмарність та невеликий дощ. У суботу вночі синоптики прогнозують вісім градусів тепла, вдень до плюс сімнадцяти.
У неділю вночі сім градусів, а вдень дев'ятнадцять градусів тепла із позначкою плюс. Ес Те Ес вітає всіх зі Святою Трійцею. Нехай це свято надихає всіх на добрі справи, наповнює серця любов'ю до ближніх, дарує кожному сімейний затишок і добробут, несе щастя і впевненість у майбутньому. Гарних вам вихідних! Залишайтесь з Ес Те Ес, адже ми працюємо для вас.